Вже осінь на лапах крадеться тихенько. Затихли на рік метрономи зозуль. Мої побратими, ну як ви, рідненькі? Давайте хоч в Морзе 4.5.0. Міста задрімали до звуків тривоги. Сидить в телефонах сердитий патруль. Дівочі вуста розбираються з Богом. Молюсь, як умію. 4, 5, 0. А ті, хто вже звикли до тиші могили, біліють у небі, як ряд доміно, і пофігу їм, чи за них відомстили. У хлопців 4.5.0 вже давно матуся моя, мов Мадонна Ролена, і храми її опалила війна. 4.5.0 я звітую щоденно і рівно щоденно не вірить вона. У віці Христа надважка незалежність несе на Голгофу хрести від своїх. 4.5.0 на екранах казенних, та стільки брехати то більше, ніж гріх. Моя батьківщино, голубко сивенька, ти сильно втомилась від шелесту куль, торкаюсь вустами, зі святом, старенька. Я хочу почути 4, 5, 0.